Вітання всім шанувальникам футзалу. Запрошуємо вас на останній поєдинок 2022 року під егідою Асоціації футзалу, що у Флексоресу. Але не забуваємо про Копу, яка зіграла лише 4 поєдинки. Ну і за втраченими очками. Зараз є можливість удару. Гол! 1-0! Олег Кужелюк забиває, тільки про нього згадав. Прошив він Дмитра Насінника. Крилов покотив центральну зону, обмінялися короткими передачами з Андрієм Климком, пробив Крило через того ж таки Климка, хоча Сахаревичу пішла ця передача, ще одна спроба. Герчаківський у дальній кут. Не зумів. Сахаревич на замасі переграє опонента. Віддав на Климка, той далі удар п'ятої від Козака. Саламаха. Той пішов в обіграш, Саламаха, ну один був Сахаревич, Саламаха встояв, пробив. Насінник. Де вертикаль, було зіграно в межах правил. Козак. Сахаревич, удар повз ворота. Попереду Кужелюк, чудова гра корпусом, як же він відпрацював. Удар не забиває Олег. Передача. Начебто пройшла. Удар по воротам! Суперника на помилку. Герчаківський вперед на Кужелюка. У нього хороша гра спини до чужих воріт. Удар! Гол! Кужелюк оформлює дубль та стає одноосібним лідером у гонці бомбардирів. Браво, Олег! Продовжують бігти вперед. Ось звертаю вашу увагу на те, що на зустрічних курсах де гра. Гол! 2-1. Андрій Округ. Він найкращий. Intercars теж не хоче втрачати сьогодні пункти. Вихід віч-на-віч, Климко не забиває. Біжить вперед Андрій, віддає передачу. Ще одна спроба! Непоганий момент. І було у цьому протистоянні також. Атака лівим флангом, є можливість для передачі. Гол! Сахаревич! 3-1. Ну розібрались. Козак прострілив, Сахаревич забив. М'яч Дмитро Насінник із сітки власних воріт. Зараз атакують зусиллями Саламаха, та й пробиває повз ворота. Рема Китчак, 9-й Зиновій Петляк, 74-й Назар Возняк, 5-й Орест Возняк та Іван Вишиваний, Руслан Чернота, третій рефері Юрій Цибик. Є можливість для удару. Ще була одна спроба, я зіграв у цьому епізоді. Є вихід віч-на-віч, падіння, фол! Саламаха заплутав ноги і відійшов. На правий фланг удар від Петлака, прямісінько ось на Климко. Забагато на себе бере Петлак. Тут Климко. Удар! Гол! Який м'яч від Петлака! Так радість у стилі Кріштіану Роналду, який отут підпише Пішли суперники один на одного, так, на зустрічних курсах. На добиванні можна забивати було, що ж. Зараз атака правим флангом. Удар не забиває у цьому епізоді. Всього-навсього на 2 дні. В понеділок знову повернемось уже в новому 2023-му. Насінник ще один свій снаряд у руках кинув на ближнього. Удар немає волу. Тут ще не пенальті. Один в один проти двох опонентів. Знову Крилова загубили. Ударна позиція Крилова. О! 4-2 Intercars досягає свого. Де були хлопці у світлих футболках? Там виступала виключно енергія. Ну а тут приєднався і Най. Зараз атака правим флангом. Удар не забиває округ. Атакує Климко правим флангом. Підключається Крилов. Прострілює чи пробиває, незрозуміло. Там є Петлака. Удар через себе, так, чудово забив, хоча там помилка була голкіпера. Пас, Кужелюк, удар, гол! Хет-трик Олега Кужелюка. Ну і він покращує свій бомбардирський доробок. Почуває його товариш Саламаха, пішов в обіграш. Зараз атака, удар, немає взяття воріт. По завершенні цього матчу він ж уже тричі продемонстрував, як потрібно реалізовувати свої епізоди. Удар! Гол! Зиновій Петлак. Знову спокійно грає Климко. Через лівий фланг, Саламаха, вихід віч-навіч, гострий кут, сейв Насінника. Свої моменти, Кужелюк. Чудово розвернув кількох суперників. Передача на Климка, той далеченько від себе. Повертаються команди на заключній миттєвості 2022 року. Футзал вона спокійно, бої близько. З тим. Далі буде ще більше матчів, ще більше заруб. Кужелюк п'ятою не зумів. Перемагає, а ми зі своєї сторони зичимо вам у новому році перемоги, терпіння. Хай всі негаразди залишаються тут у 2022-му. Бережіть один одного, підтримуйте.